Палац України Олі Полякової, Машуковський «Блакитна любов», Дарвін, Мілиє маї, Макс Барських та Олег Псюк. Історія минулого. Дуже цікаві теми у нас сьогодні з вами. Пліткарі, розпочинаємо пліткувати. З вами незмінно ваш тато Пліткар на каналі BespaLOVmedia. Підпишись на мої соціальні мережі, Telegram-канал, instagram, журнал про зірок. Усе в описі під цим відео, усі посилання. Тож welcome, вподобайка, підтримуйте пліткову спільноту. Також є спонсорська допомога, якщо можете долучитись, будь ласка, буду вдячний за підписку на спонсорство. Ну що ж, розпочинаємо пліткувати. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Я відразу розпочну із Олі Полякової, яка залишила допис в інстаграмі. Приліт ворожої ракети серйозно пошкодив будівлю Палацу Україна, проте, дякуючи долі, глядацька зала залишилась неушкодженою. Адміністрація закладу робить усе можливе для відновлення Палацу Україна, але без вашої допомоги їм не впоратись. Будь ласка, по можливості приєднуйтесь до збору коштів на відбудову України. Посилання на переказ допомоги у сторіс. Разом дякуємо всім небайдужим. О, друзі мої, мене це не могло не задіти, тому що Палац Україна – це частина вже теж моєї історії безпосередньо, адже там ми проводили концерт Лободи, і взагалі я був на багатьох концертах в палаці. Хто не в курсі, можливо, знаходиться за кордоном і не знає, Палац Україна постраждав від ракетного обстрілу на новорічні свята, у Новий рік, і я дуже сподіваюся, що якомога швидше відбудують Палац Україна. Мене дивує трішки інше, чому до цієї проблеми привертають увагу Оля Полякова і інші знаменитості. Олю, ти велика молодчинка, що підіймаєш соціальні теми, це дуже важливо. Але чому держава, я розумію, що все складно, але багато є донорської допомоги з Європи. Чому не виділити кошти на відновлення Палацу Україна, який є символом культурного життя нашої столиці і взагалі всієї України? Чому є час на розробку нових схем по відмиванню коштів, як набити свої гаманці, але немає розуміння, де ж взяти кошти на відновлення Палацу Україна, і будемо просити в українців. Жахливо, мені дуже не подобається те, що відбувається, але саме завдяки таким зіркам, як Оля Полякова, ми регенеруємось та відновлюємось. Олю, дякую, що не мовчиш і приймаєш активну участь у таких важливих зборах. А ми з вами переходимо до камінг-ауту Машуковського, який дав інтерв'ю Раміні Есхакзай. Давайте подивимось шматочок.
І тому я якийсь період свого життя казав, що я бі. Ну, хайп на відносинах з дівчиною теж був у мене.
А ви знаєте, у мене взагалі немає ніяких запитань, тому що Раміна, коли спілкується з Людиною, яка має менше досвіду життєвого, ніж вона, виглядає органічно, виглядає комфортно і навіть більш розумною на фоні свого героя. Але в той же час Машуковський, в ньому набагато більше внутрішньої свободи, в ньому набагато більше розкутості, ніж у Раміни. Тому що Раміна дуже залежить від думки соціуму. І кожен раз наголошує в своїх відео, що я буду видаляти негативні коментарі. Любонька моя, повторюю тобі в черговий раз, ти медійна особистість. І люди мають право на свою думку, точно так же, як ти маєш право на створення та популяризацію свого імені і контенту. Готова отримувати любов глядача, тож отримуй і порцію хейту. Це нормально, мені теж прилітає. Я нікого ніколи не видаляю від слова зовсім. Окрім YouTube алгоритмів, які самі можуть щось фіксувати і просто не публікувати. Машуковський молодець, от свої там 20 плюс рочків, будучи ще таким маленьким піздюком, заробляє такі бабосики, які нікому і не снилися. Тому Машуковський – це комерсант від природи, усе було органічно, мало ще досвіду, ще навчиться, ще життя розставить усе на свої місця. Але якщо буде тримати таку планку, то в майбутньому може зайняти досить серйозну позицію в українському шоу-бізнесі. До того ж, от Машуковський про свій камінгаут, це було так цікаво, він відразу розпочав це інтерв'ю, не дав Раміні сказати ні слова і задав вектор цього діалогу. Я розумію, що тобі було важливо про це поговорити, розповісти, але в мене трішечки інше запитання. Олеже, а чому ти вирішив відкритись саме Раміні? Ну, з точки зору емпатії, спілкування, інтелекту, Раміна – це не самий крутий блогер-інтерв'юер. Звичайно, що Дороцюк поки що має не таку шалену кількість підписників і так далі. Але вона, на мій погляд, куди цікавіша, чим та ж Раміна. Хоча Аліна Дороцюк теж має дуже багато недоліків і є над чим працювати. Все ж таки в ній поки що більше журналіст, аніж інтерв'юер. В мене досить складне сприйняття Аліни, тому що з одного боку бувають інтерв'ю, де я дивлюсь і просто вау. І я такий: Аліно, молодець, ти прям нова Опра Вінфрі, а інше інтерв'ю дивишся і думаєш, блін, ну що ж за крінжатіна, куди тебе несе? Тому з Аліною у мене непрості стосунки в плані сприйняття її як інтерв'юера, але вона куди цікавіша, ніж Раміна. А ось Раміна своєю хитрістю, знаєте, вміє ходити повз крапель і, не маючи ніякого суперталанту, не будучи емпатичною людиною, класним журналістом, не маючи потрібного набору елементарно слів для того, щоб висловлювати свою думку, вона хайпить, вона має шалені перегляди. Молодець, Раміна, це талант, це реально талант. В той же час ти ще молодець, адже змогла перейти на українську мову. І це теж великий плюсик для тебе, і чому важливо Медійним людям говорити саме українською, адже в тебе є аудиторія. Байдуже, це 1000 підписників, чи 5, чи 100 мільйонів. Але ці люди люблять дивитись твій контент. І коли вони бачать, що всі переходять на українську, вони теж будуть потрошечки українізуватись. Невже люди не розуміють таких простих процесів? Чому це потрібно пояснювати? Чому до сих пір у нас є філософія «а какая разница»?
А я хочу, была и буду говорить на русском.
Єфросініна вже за це відгребла і перейшла на українську. Навіть якщо ти не знаєш досконало, нічого страшного, навчишся з часом. Півроку і будеш просто знати все. Навіть фразеологізми. Молодці, що проводили це інтерв'ю українською, Машуковський теж українізувався. Нічого особливого я не побачив. Це все ж таки більш цікаво для аудиторії підлітків і для тих, хто зараз в пошуку себе і розуміє, що йому потрібен камінг-аут, але не знає, як зробити, тому що боїться засудження соціуму. Але його не повинно бути у нас від слова взагалі, адже ми йдемо по шляху європейських цінностей. Тож давайте поважати одне одного, і хто з ким проводить час, хто з ким будує стосунки, і байдуже, яка в людини орієнтація. Ми ж розуміємо, що не орієнтація оприділяє взагалі людські якості. І Машуковський – ти один із перших, хто зробив цю відверту заяву після Меловіна. Красавчик, так тримати, тому що і на цьому фронті потрібно теж виховувати молоде покоління і показувати, що осуду в українському соціумі немає. Будь тим, ким ти себе почуваєш, щоб тобі було комфортно. Висновок такий, що це інтерв'ю несе важливий соціальний характер. Раміна молодець. Так, зараз з вами подивимось тізер Дарвіна та Макса Барських. По черзі. Давайте почнемо з Дарвіна.
Сьогодні заснути не зможу я.
Подивились, а тепер Макс Барських.
Night after night, hold you closer, baby.
Я радий, що ми знову почули Дарвіна, адже він талановитий і якийсь час взагалі зникав з інформаційного поля. Я знаю, що в нього є своя студія звукозапису, але ж він талановитий артист і дуже хотілося б частіше чути його релізи. Трішки новорічна історія – це чисто така темка на місяць. А Барських, наприклад, мене вразив. Нарешті я почув щось непогане англійською мовою. Тож давай, знаходь свій саунд, не лажай, і тоді буде в тебе новий приріст аудиторії, а європейський слухач, будеш залітати в плейлисти Європи і так далі. А Дарвіну, що я хочу побажати, теж знайди свій саунд і, будь ласка, я сподіваюся, що в тебе є ще амбіції артиста, покажи клас, ти ж вмієш писати круту музику. В будь-якому випадку я радий, що інстаграм-реклама мені, окрім крінжатіни, вибиває щось якісне і цікаве. Те, звідки я можу черпати теж якесь натхнення. А зараз, мілиє маї.
Я буду работать в Госдуме, я это уже решила. Милые мои, 3 года подряд в стране происходит какие-то небылые, милые, Все исправим. Потому что на духовном уровне не разбирали проблему, разбирали только документские. Милые, будем то, что я решу, то мы поднимемся. Давайте. Мой лозунг. Меняйся, не стой на месте. Милые мои. Мое до-после всем видно. Милые мои, голосуем. Видите, я под... И то, что... То, во-первых, на должностном лице должен выглядеть человек, внешние данные.
Отак, інтелект русні ти ніколи не дивував, але таких народних депутатів народних 100% не вистачає в Госдумі. Тому, мілиє маї, що я хочу сказати від себе, я теж буду балотуватись, тож, мілиє маї, будет как мы, ну, будет. <laughs> У мене немає слів, але це геніальний ролик, хочу його залишити тут, чисто в якості спогадів. А ми плавно переходимо до Олега Псюка, що ж він публікував в своїх соцмережах у 2010-2013 роках. Ось вам перший скрін. Так, уважно читайте. А ось вам другий скрін. Я вже казав, що з Псюком працювати складно. Хто не в курсі, це соліст і засновник гурту «Калуш Оркестра». Але такі штуки, витівки, ну це крінжатіна. І це говорить про те, що в людини не зовсім здорове сприйняття, принаймні раніше було по відношенню до жінок. Не знаю, як зараз, але як показує життя, патерни людей не змінюються. І якщо в нього там в голові десь запрограмовано ось таке потребительське отношення до жінок, ще й російськомовні ж мемчики ж постить, бачите, ці цитатники. Тобто Псюк не такий вже у нас українізований у всіх сенсах, як він себе позиціонує. Тому мене насторожує цей персонаж, адже є певне відчуття, що Олег з нами заграє, а насправді це той персонаж, який взагалі не відповідає дійсності. Це взагалі не та людина, яку ми бачимо з вами з екранів телевізорів. У кого таке ж саме враження стосовно Псюка, будь ласка, напишіть в коментах. Цікаво почитати вашу думку. І чи це просто перепости по юності з таким неповажним відношенням до жінки, чи все ж таки це внутрішні паттерни Псюка, і він насправді ставиться до жінок виключно в контексті не як людини, особистості, а як обслуговуючого персоналу і так далі, для своїх потреб. Цікава тема, тому що раніше, мабуть, це б і не осудили, тоді часи були інші, соціум другий, і країна в нас була теж іншою.
А сьогодні це насторожує, реально насторожує. Ну що ж, читаю ваші коментарі, будь ласка, давайте спілкуватись. Не прощаюсь. З вами незмінно ваш тато Пліткар на каналі BespaLOVmedia. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став подобайку та підписуйся на канал.